В Німеччині ходимо до лісу гуляти. Як пощастить, знаходимо гриби. Тут можна збирати гриби 2 кілограми на людину. Якщо більше, штраф буде 5 тисяч євро. О, зараз мені пощастило. Я знайшла польський грибок. Який красунчик. Один, поруч з ним ще один. Починається дощ, але нам це не поміха. Гуляючи, ми натрапили ще на грибочки. Який гарний полячок. Он де сховався ще маленький. О, а тут навіть два. Дуже багато поганих грибів. Ще боровичок знайшли. Чудовий, маленький, але дуже гарний.
Он подъеденный.
Якого красеня знайшли, але він не один. У нього дуже гарні сусіди є. Від на мене не сховаєшся, гарнюній. Ще один. І ще один. Цей під гілками сховався, але ми його достанемо. Ще в лісі є отакі гриби, сироїжки. Але ми не ризикуємо їх брати. Беремо тільки польський грибок і боровички. Знайшла отаку сироїжку. Але я побоююся збирати сироїжки.
Ходили в лісі і знайшли отаке чудо. Хто підскаже, що це за гриби?